Віталія Солодовченка. І дана зустріч буде відбуватися за сприяння громадської організації «Ivangard», яку буде вести художник Максим Дрогобецький. Прошу вас, Максим.
Доброго дня. По-перше, хочу привітати всіх, подякувати за те, що прийшли к нам на виставку, ось, на якій ми представляємо роботи митця, художника, воїна, переселенця з Луганської області, міста Лисичанськ. І хочу для початку прочитати його біографію, яку він власноруч написав. Перший, від, від себе першій мові. Тобто, я Солодовченко Віталій Юрійович. Він, на жаль, сьогодні відсутній, тому що він на лікуванні знаходиться, йому доводиться переживати дуже важкі часи з ампутацією ноги. Підозра така, що будуть ампутувати. Я Солодовченко Віталій Юрійович з міста Лисичанськ, Луганської області, народився сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Від початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році був мобілізований до лав З С У в місті Дніпро. У двадцять третьому році за станом здоров'я мене демобілізували з лав З С У в зв'язку з отриманням другої групи інваліда армії. Проходив лікування в місті Немирів. Згодом мене привезли до Вінниці та заселили в гуртожитку з переселенцями. Саме там я познайомився, познайомився зі своїм майбутнім другом, художником Максимом Дрогобецьким. Це я. Одного разу під час повітряної тривоги ми разом знаходились в бомбосховищі, де мій друг-художник Максим малював картину. Я не знав, не знав, чим мені займатися. Тоді Максим надихнув мене малювати картину. І я протягом двох місяців малював свою першу картину під назвою «Церква». Я ніколи до цього не малював картину, ніколи не, не займався мистецтвом. Але сьогодні маю велику жагу до малювання. Зараз в мене двадцять вісім сюрреалісти-, створених двадцять вісім сюрреалістичних картин. Я планую провести виставки на різни, на різних виставкових майданчиках міста Вінниці. Одного разу я подарував дружині військовослужбовця картину під назвою «Стрибок на парашуті» для допомоги по збору коштів на З С У. Вона особлива тим, що має надпис «Вірю в З С У». Цим самим допомагає збирати донати на З С У та наближати довгоочікувану нашу перемогу. Ну, хочу прокоментувати, що зараз мистецтво в Україні дуже потребує розвитку. Я вам зараз хочу зачитати дещо, що я вже написав про Віталія Юрійовича. Тобто, Хоча свої перші роботи художник Віталій Солодовченко оцінює невисоко, саме вони окреслюють його майбутні творчі пошуки. Саме цей, цей стиль розширюватиме вершини світогляду глядачів на сучасний український живопис, який йому вдається втілювати у своєму мистецькому житті, змінюючи уявлення про стандарти світової художньої індустрії. Сьогодні, коли Україна проходить через найважчі випробування в своїй історії, голос української культури звучить сильніше, ніж будь-коли. Культура стала нашою опорою, джерелом єдності та незламності. Сучасні митці не лише зберігають і захищають традиції, а й створюють нові сенси, які відповідають викликам сьогодення, підкреслюючи її роль у формуванні нашої ідентичності та майбутнього, сказав міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Тичинський. І хочу про цю цитату маленьку сказати вам, може ви знайомі з художником Пабло Пікассо, може хтось чув? Чули, да? Тобто ми дивимося на перший погляд, да, такі казкові мультяшні зображення, да, відтворені. Так ось художник Пікассо каже: я ніколи не малював як дитина. Коли мені виповнилося дванадцять років, я малював як Рафаель. Без хибної скромності заявив Пабло Пікассо. Але вже в більш зрілому віці він сказав: я можу малювати як Рафаель, але мені знадобиться все життя, щоб навчитися малювати так, як малює дитина. Кожна дитина – художник. Труднощі в тому, щоб залишитися художником, вийшовши з дитячого віку, писав Пабло Пікассо про дитинство та живопис. Люди мистецтва критично важливі культури. Культура та медіа критично важливі державі. Відповідальна влада має не тільки про це говорити, але й своїм виваженим та професійним рішенням забезпечувати нашу стійкість на фронті і в тилу. На даному заході вам представлені роботи Віталія Солодовченка. Хто які знає стилі в живописі? Хтось малює, може, може хтось вивчає живопис. Ніхто, да? Ну, я більш відношу ці роботи до сюрреалістичного, наївного сюрреалістичного стилю. В цьому стилі е, творили е, художники двадцятого століття. Е, дуже відомий художник такий є Хуан Міро. Це іспанський художник, каталонець. Вони товаришував, він товаришував з Пабло Пікассо, який малював, створював свої картини в різних стилях, такі як кубизм, абстракція, і так само сюрреалізм. І, напевно, багатьом відомий художник Сальвадор Далі. Він вже створював свої роботи в сюрреалізмі.
Віталій ніколи не мав ніякої освіти, тобто це відбувалося так, що ми знаходились в бомбосховищі. У нього не було ні телефону, нічого, він не знав, не знав, чим йому займатися. Я в той час створював роботу, для виставки готувався, готувався. І е, він питає, що мені робити, мені нічим, немає чим займатися. Я кажу, та бери малюй. Він мені каже, я не вмію малювати. Я кажу, тобі не треба вміти щось малювати. То бери і створюй. Я не вмію. Тобто я йому накреслив якийсь там карандашом простим, звичайним, якісь лінії, форми якісь йому придав, і він після цього два місяці створював свою першу роботу під назвою «Церква». І саме кумедне було те, що коли колись вночі ми, ми проживали в гуртожитку разом в одній кімнаті, і він мене вночі будить і каже, я світло вмикнув. В якому сенсі? Світло горить. Він каже, я вмикнув світло. На жаль, цієї роботи зараз нема, бо вона великих розмірів, дуже незручно було її сюди привезти. Але іншим, іншим разом це обов'язково станеться. А, а, оказується, він у вікнах на цій церкві фарбою світло вмикнув, тобто підібрав кольор самостійно, сам і зажог світло. Ми сміялися, там багато хто дивились на цю роботу, дивився, і було дуже кумедно. Тобто його ніхто всерйоз не сприймав, але я побачив в його діяльності, в його малюнках якесь новаторство. Тобто нема тих ознак, які вже ми бачимо у тих картинах, які були створені до. Але це насправді він бачить те, що відображає в своїх, в своїх роботах. Ну, до речі, ще е, скажу, що е, так вийшло, що вони намальовані на звичайних е, фанерках, дощечках. Тобто у людини е, немає коштів збирати там десь, купувати холсти. Ось одна робота представлена, е, вона на холсті, це я йому подарував холст, він, він, на неї, він готувався до колекційної виставки в місті Вінниці в галереї «Арчик» на різдвяний, на різдвяну презентацію. І так картину він цю назвав «Різдво».
Глядачі подивились на, ці, на його роботу, дуже сподобалось, і тому запросили зараз його з виставкою в галерею «Арчі», яка знаходиться за адресою архітектора Артинова, дванадцять А. А це церква номер два. Тобто це він створив сюжет з церкви номер один, він створив свої світи. І е, нам дуже цікаво було б створити з його картин мультфільм. Наш національний український мультфільм, е, якось серіал, може там він перевести. Але спочатку сформувати повномасштабний мультфільм десь хвилин так на сорок. Е, ми над цим зараз працюємо, але е, друга серія, ось церква номер два. Е, також е, в цій роботі він відображає більш такі патріотичні форми, тобто жовта на синьому, на блакитному. І там він розмальовує вже свій світогляд, своє бачення, ну, що він бачить там. Це робота «Мій дім» називається. Це Єлена Прекрасна, він так дівчинку так намалював. Ну, це взагалі хаос, це провокація з його боку була в, в цій роботі, вона перевернута, бачите? Тобто, я не пам'ятаю, як вона називається, а вона без назви ще. Цю роботу ми створили з ним разом. Тобто, ну, я був присутній, коли він її створював, тобто я йому кожного, кожної миті підказував, де, що, як там то робити. Ну, це е, теж такий портрет абстрактний, двійник у садку, двадцять четвертий рік. А ви знаєте, дуже кумедно було мені з ним спілкуватись, коли він створив цю роботу. Вона ще була карандашом намальована. Я питаю, це що, це якорь? Ось бачите. Він каже, ні, це е, лампа. Я говорю, яка лампа? Він каже, ну це ж корабль е, вночі. Йому темно, йому не видно, і він підсвічує, е, щоб йому було бачити дещо. Е, ну, тобто освітлює кораблю, де йому знаходиться, де він знаходиться. І тут, бачите, сковородка з яєчнею. Ну, кумедно ж, правда? Бачу, хлопці зі сміються. Прошу підходити, дивитись, в принципі. Я вам зараз ще.
Альона Романівна, сфотографуємо їх там трошки біля.
Стільчик підсунути, підсуньте його, да, да. Навіть складіть, вони складають.
Потом разберемся. Здравствуйте. Вы снова в гостях у нас. Вы, вы представляли картины Борисова.
М, Вона одна робота, вона і є.
Одевают, одевают.
Да. Вона одна є там е, мислитель.
А это ведущий Паша. Забыла.
Максим.
Максим. Господи, я говорю, Паша.
Максим, да.
Максим.
Максим, да.
Вы тогда были у нас первый раз. Я помню. А сейчас, а сейчас картины чьи?
Угу. Ну там це наш переселенець, інвалід Збройних сил України, звичайний хлопець, да, Віталій Солодовниченко з Лисичанська.
Автор какой? Ну, понятно, что переселенец. А, ну я опоздала, наверное.
І, будь ласка, пальці не схрещуйте, заходьте на мене.
Е, такий. Він тоді був представлений так коротко. Коротко.
Хлопці, заберіть, будь ласка, руки, не, не, не ставте, да, станьте поруч.
Школярі. Школярі.
Гляньте на мене, будь ласка. Раз, ще раз.
Что-то вас долго не было.
А тепер можете розглядати картини, повертатися.
Випав із мистецького життя.
Да, да. Я помню, я помню, вы тогда сопровождали Максима, его жену.
Та ні, ну. У мене.
Еще был один парень, Виталий, был Злата.
Да, да, да. Да, у мене. Да ото він і є, оце ж він і є.
А его сейчас... Он есть?
Оце ж його картини.
Это его?
Йому зараз будуть відрізати ногу, ампутувати ногу.
Да вы что, он художник?
Да. Да.
Немыслимо.
Отой, що був, оце ж його картина.
Виталик, да.
Да. Оце його роботи сьогодні представлені.
Ой-ой-ой, да что вы.
Він зараз у лікарні, їм будуть, на днях будуть ампутувати ногу.
Да. А где, в какой больнице?
Я не знаю поки.
Дівчатка,
Вы знаете,
Там
дівчатка, ви
я с ним ехала в
вирішується.
поверніться, будь ласка, сюди лицем, тому що фотографують хлопців, щоб ви спинами не стояли.
трамвае, ничего я не видела, но не сейчас. Еще сразу после того, как мы были здесь, через
Да, отак, отак.
Ну, ускладнення було.
полтора месяца я его видела. Через полтора месяца я его видела.
Було склад... Да, було ускладнення, в Київ їздив, консультував, думали, що можна уникнути ампутації. Ну,
Ой-ой-ой.
ну ступні.
Тут мне что случилось?
Ступню одріжуть. А це ж у нього травма. Там йому златали, там поставили залізом різне.
Боже, там у вас, да?
А воно все.
Там у вас случилось?
Ні, у Дніпрі в госпіталі.
У него травма. Боже, он ехал такой бодрый, мы с ним поговорили.
Да.
Он меня узнал, я его.
Ну,
И я ему даже пообещала, что я его приглашу в следующий раз в кафе с пенсией. Я не торгую. <laughs> Вот.
можете сьогодні з нами сходити.
А с вами когда?
Та ось тут найближче зайде.
А он тут где-то живет?
Ні, він в лікарні.
А, вот, ладно.
З Максимом.
Сюда. Это вы тут где-то живете?
Я вас запрошу. Я на В П З.
А, на вот ГПЗ он живет.
Це П Т О.
Ну, я поняла.
Гуртожиток.
Угу, угу.
Ясно. У Максима жена уехала?
Ні.